Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні я, Таблетка ціаніду, озвучу для вас власну роботу «Ода переможцю». Якщо вважаєш ти себе слабким, нікчемним і розбитим, що ж, подивись, тоді ти справді є розбитим. Якщо ти думаєш, що не посмієш зробити щось або сказати слово, то о, повір, швидше за все, ти дійсно не наважишся на це. Якщо бажаєш виграти, але гадаєш, що не зможеш, або ж тобі забракне сил, рішучості та вдачі, то майже чи напевно ти все-таки програєш. Невдахи ж власноруч собі будують домовини, і несвідомо чи свідомо усе своє життя вони втопають у жалю та почутті провини. В життєвих битвах не завжди перемагає найпрудкіший або ж найсильніший, ба більш, навіть не найгарніший чи найхитріший. Перемога лаврами вінчає лише найсміливіших, бо рано чи пізно той, хто перемагає, упавши та піднявшись сотню раз, здолавши безліч перешкод та чвар, як фенікс той, що, пролетівши сотні тисяч миль, згорів дотла та знов ожив, виявляється саме тим, хто вважав себе на це спроможним. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!